Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо вести бесіду до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. І що ж таке туберкульоз, як він лікується, перебіг туберкульозу, сьогодні нам розкаже наш спеціаліст. Будь ласка, представтеся нам.
Доброго дня. Дитячий фтизіатр обласного протитуберкульозного диспансеру. Працюю в цій службі більше тридцяти років. Розказати можу багато що, але по часу що встигну. Туберкульоз – інфекційне захворювання, яке викликається туберкульозною паличкою. Туберкульозна паличка живе всюду. Вона живе в пилу, в льоду, вона не боїться жари, вона не боїться кип'ятіння, вона боїться прямих сонячних променів, вона боїться дезрозчинів, вона боїться кварцування. Якщо туберкульозна паличка попадає до людини, до будь-якої, для того, щоб виникло захворювання, потрібні умови. Потрібно, щоб ця паличка, вони обидва співпадають, тоді виникає захворювання. Туберкульозна паличка є дуже багатьох видів. Вона є, яка визиває швидше захворювання, яка є, визиває медленніше захворювання. Але рак мають її всі, але захворіти треба умови. Перші признаки захворювання – слабкість, зниження ваги. Тільки це має все бути безпричинно. Не так, що дівчина на дієті потеряла вагу і звернулася до лікаря. Якщо немає причини і ці всі умови зберігаються, потрібно негайно звернутися до сімейного лікаря. Ще раз повторю. Втрата ваги, температура тридцять сім один, тридцять сім два, тридцять сім три тривало, не один день-два, а тривало. Кашель. Кашель два-три тижні. Туберкульоз може бути не тільки легенів. У нас якось так обще признано, що туберкульоз – це тільки легені. У нас туберкульоз може бути всіх органів, які є у людини. Останнім часом часто туберкульоз буває кісток і периферичних лімфовузлів. Це лімфоузли, які на шиї, підпахвинні, пахові і так далі.
Коли з'являються признаки туберкульозу, людині потрібно, чи дитині, чи людині потрібно звернутися до сімейного лікаря, який призначить обстеження. Обстеження проводяться швидко і безболісно. Для дітей обстеження, реакція МАНТУ, аналізи, рентген. Це перше обстеження. Для дорослих там трошки інша схема, там частіше за все починається з рентгенограми. Дітки проводиться реакція МАНТУ. Останнім часом реакція МАНТУ замінюється квантифероновим тестом. Дуже гарний тест, це імунологічний тест. Він показує, є туберкульозна паличка активна, яка може визвати захворювання, чи її немає. Якщо цей тест говорить нам так, обов'язкове профілактичне лікування. Якщо ні, так ні. Реакція МАНТУ – чудовий тест, це шкірний тест, коли вводяться туберкульозні антигени, і по розміру цієї шкірного інфільтрату, і по його стану определяється, дитина заразилася паличкою, яка викликає захворювання, чи чекати там чотирирічного віку чи чотирнадцятирічного. Вона робиться в будь-який час, коли потрібно. Планово зараз реакція МАНТУ не проводиться. Реакція МАНТУ проводиться в групах ризику. До групи ризику відносяться дітки, в першу чергу, які були в контакті з хворим на туберкульоз. При тому, що тут е, з хворим на будь-який туберкульоз. Е, іноді батьки кажуть, е, там закрита форма туберкульозу, ми діток обстежувати не будемо. Потрібно обстежувати. Тому що е, бувають такі випадки, коли в сім'ї у одної людини закрита форма туберкульозу, обстежують сім'ю і знаходять е, той індексний е, випадок, тобто ту людину, від якої захворіла і ця людина. Тому обстеження обов'язкове, лікування ну, після обстеження. Е, якщо, ну, знов таки поясню, що таке відкрита форма туберкульозу і закрита форма туберкульозу. Це таке вислів більш, як би сказати, народний, але відкрита – це коли людина хвора на туберкульоз виділяє велику кількість туберкульозної палички. Закрита форма – це коли тільки, тільки почався процес туберкульозу і туберкульозна паличка не виділяється. І всі внелегеневі форми туберкульозу, вони відносяться також до закритих форм туберкульозу. Відкрита форма туберкульозу <clears throat> залежить від того, яка кількість цієї палички виділяється. Але Наприклад, запитують часто, якщо виділяється туберкульозна паличка, обов'язково захворіють в сім'ї всі контакти чи не обов'язково? Не обов'язково. Як ми вже з вами говорили, для туберкульозної палички потрібна і ця паличка, і організм. Якщо імунітет спрацює, якщо була вакцинація, а це прививочка, яка виробляє специфічний імунітет до туберкульозної палички, якщо це все спрацювало, не захворіють. Але профілактичне лікування потрібно отримати, тому що деяка кількість палички попадає в організм, і якщо її не вбити по-свіжому, вона може викликати туберкульоз не обов'язково зразу. Туберкульоз, як правило, після зараження виникає і через два роки, і через три, і через чотири. Тобто це не говорить про те, що сьогодні я був в контакті з хворим, завтра зробив манту і рентген, і у мене все в порядку. По наказах хворі, які, будемо казати, навіть не хворі, а контакти,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
контакти,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
контакти обов'язково спостерігаються не менше двох років. Кожних півроку обстеження. Обстеження таке, як перше, таке і проводиться кожних півроку. І якщо за два роки реакція манту в дитинки не зросла і на рентгені все в порядку, тоді можна жити далі спокійно. Туберкульоз буває чутливий, буває резистентний. Що це за поняття? Чутливий – це який лікується швидко, мінімальним набором препаратів і лікується дуже добре. Резистентний – це новий вид туберкульозної палички, яка вже в свій час пройшла оці всі лікування, вона стійка до препаратів більш простіших, і її треба лікувати препаратами, ну, називається другого ряду, які більш сильні і більше тривале лікування. Лікується і те, і те туберкульоз добре. Якщо людина налаштована вилікуватись, виліковується і в першому випадку, і в другому. Ще питання виникає часто, чи можна з хворим на туберкульоз спілкуватися, якщо виставлений діагноз туберкульозу. Можна. По-перше, людина, яка почала лікування і здала через місяць тест, і паличка не виявлена, навіть з відкритою формою, людина приступає до роботи, з нею можна спокійно спілкуватися. Туберкульозна паличка, яка отримала препарати на протязі двох-трьох тижнів, вона дуже рідко є заразною. Вона як частіше, вона живе, але вона вже не має репродуктивної функції. Вона не може розмножуватися, вискакувати і заражати оточуючих.
Е, як,
Тобто ця людина може і перебувати, їхати і в транспорті, може і в магазин спокійно ходити. Тобто це міф чи правда, що можна заразитися туберкульозом в транспорті, якщо ця людина хворіє десь або в магазині, дійсно, або десь в побутових якихось умовах.
е, для того, щоб заразитися туберкульозом, має бути тривалий контакт. Е, Взагалі-то після ста іслідувань має бути хоча б трьохнедільний контакт, почти постійний. Тому що якщо одна паличка попадає в організм, вона не викличе захворювання. Це має бути її багато, велика кількість. А е, велика кількість від того, що хтось постояв у транспорті або в черзі е, за спиною, е, захворювання не виникає. Виникає захворювання частіше за все у контактах, сімейних контактах або е, виробничих контактах. Е, коли е, людина, яка захворіла на туберкульоз, вона ж попередньо не знає, що в неї туберкульоз. І часу проходить багато до того, який виставиться діагноз. Буває, проходить часу місяць, два, буває і рік. І за цей рік, коли був, ну, ще таке запитання часто виникає, чи можна заразитися через посуд? Зрозуміло, якщо закрита форма туберкульозу, не заразимося через посуд. Або якщо там десь колись один раз помитий посуд був, теж не заразимося. Але якщо це сім'я і сам гігієнічний режим там не дуже виконується, і якщо одна чашка хворий з відкритою формою, з масивним виділенням туберкульозної палички попив воду, і зразу дитині дав попити воду, і це ізо дня в день, то, ну, зрозуміло, таке зараження буває. Ем, ну, про транспорт я ж кажу, якщо це транспорт однократно поїхали в транспорті, це такого не зараження, це міф, однозначно міф. Е, в плані лікування. Лікування проходить безкоштовно туберкульозних захворювань під наглядом фтизіатра та сімейного лікаря, з обов'язковим контролем аналізів печінкових проб і всього, що потрібно. Лікування видається за місцем проживання, контролюється за місцем проживання. Що такого ще вам цікавого?
Тобто, якщо захворів, в які заклади потрібно звернутися для того, щоб ну, погано себе почуваєш, температура, віалість, які заклади, чи до сімейного лікаря, чи конкретно які заклади, в які можна звернутися за допомогою, щоб е, за себе запевнити, що ти хворієш чи не хворієш?
Ви знаєте, в нас зараз самий головний лікар – це сімейний лікар. Ми в першу чергу звертаємося до сімейного лікаря. Вони всі обучені, вони всі насторожені, дуже уважно до цього відносяться. Звертаємося до сімейного лікаря. Сімейний лікар, якщо діткам робить на своєму рівні знов-таки шкірну пробу або квантифероновий тест, аналізи рентген, і тоді скеровує. Якщо йому зрозуміло все на рівні сімейної П М С Д, Нікуди не направляють. Якщо якісь запитання у сімейного лікаря, скеровують, вони знають куди. Зайчастіше це до фтизіатра, в обласний протитуберкульозний диспансер.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Хто найчастіше хворіє, чоловіки чи жінки? Чи немає такої якоїсь статистики, що чоловіки не хворіють, жінки хворіють?
Ви знаєте, да, якби такої статистики немає, але я для себе певний час, декілька років вела статистику. Дівчатка і хлопчика майже однаково, один рік е, на один процент більше дівчаток, другий хлопчиків. Однаково немає по статистиці, хтось більше схильний, хтось менше схильний.
А є якісь щеплення проти туберкульозу?
Однаково.
Чи це...
Е, Щеплення від туберкульозу – це вакцинація Б Ц Ж, яка проводиться в пологовому будинку на третій день. Якщо виникли якісь проблеми, вона не проведена на третій день, її роблять в будь-який час по бажанню батьків. Якщо вакцинація проводиться в пологовому або два місяці після пологового, реакція МАНТУ перед тим не проводиться. Якщо пройшло два місяці, обов'язково реакція МАНТУ. Для чого вона робиться? Подивитися, чи за цих два місяці дитинка вже не заразилася цією туберкульозною паличкою. Такі випадки бували. Робиться вакцинація за місцем проживання на П М С Д в щеплювальних кабінетах. Спостерігає за нею сімейний лікар, спостереження за нею обов'язкове. Ну, зазвичай діти її добре переносять, вакцинація проводиться дуже-дуже багато років. Якщо і бувають ускладнення, тому що деякі батьки відмовляються, бо бувають у інших діток були ускладнення. Для, якщо бувають ускладнення, це у дитини з порушеним імунітетом. Це ослаблений організм або якісь захворювання, або ще щось. У здорової дитинки ускладнень Б Ц Ж не буває.
А є якась по, по, така е, друга доза туберкульозу, ну, проти туберкульозу в дорослому віці? Це, чи, чи це раз роблять щеплення, коли дитинка маленька, і все? Чи обов'язково ще, коли людина старша, середнього віку, старшого?
По статистиці, зрозуміло питання, по статистиці у нас після шістнадцяти років, ну така статистика всередина, майже всі мають туберкульозну паличку.
Так, так.
Тому, коли є е, туберкульозна паличка, уже додаткову туберкульозну паличку вводити не потрібно. Це перше. У нас бувають такі випадки, якщо, ну це поодинокі, розбирається воно окремо, а зазвичай раніше колись робили вакцинацію в три дні, в сім років, чотирнадцять, і там кожних сім-десять років. Зараз це забрали, тому що якщо якісно проведена перша вакцинація, то всі Слідуючі не потрібно. Треба провести одну вакцинацію в пологовому, якісно. Якщо дитинка має знак після Б Ц Ж, це його дуже добре видно на руці, на плечі, вакцинація не проводиться подальше.
А на майбутнє, можливо, вже є такі дослідження, чи ще це в процесі. Виліковується туберкульоз взагалі, щоб людина не мала паличку такого в організмі. І якщо є відкрита форма, коли вже більш такий складніший процес, це виліковний процес, чи це просто треба все життя підтримувати, щоб краще себе почувати?
Процес виліковний. Навіть після великих двосторонніх процесів туберкульозних, іноді буває роблять рентген, і ніхто не говорить, не один рентгенолог, що людина перехворіла на туберкульоз. Буває, часто таке буває. Виліковний туберкульоз. Але сама людина, яка перехворіла на туберкульоз, вона має зрозуміти, якщо е, будуть несприятливі умови, всяке може бути. Після туберкульозу остаються в органі, який перехворів, такі маленькі зміни, ущільнення, кальцинатики, фіброзик. В цих ущільненнях можуть бути поодинокі туберкульозні палички. Але це точно так само, як ця паличка може бути у будь-кого із нас. І якщо несприятливі умови, рецидив може бути. Тобто за собою треба слідкувати. І якщо вже з'явилися якісь е, умови або е, скарги, то треба обов'язково звернутися до лікаря. Е, тут саме найперше, що треба робити, це рентгенограма. І не забувати, раз у рік, перехворівши люди, рентгенограми мають робити пожиттєво.
Скажіть, будь ласка, туберкульоз в Україні що все ще залишається проблемою? Чи зараз кількість на туберкульоз хворих зменшилася?
Е, роки дев'ятнадцятий вісімнадцятий була більша кількість туберкульозних хворих. двадцятий рік зниження пішло по статистиці і дитячого туберкульозу, і дорослого, двадцять перший збільшення, двадцять другий уже в два рази по зрівнянню з двадцятим. Ну, зменшення випадків туберкульозу, можливо, було обумовлено тим, що в нас з'явилася така хвороба, як ковід. І е, люди перестали е, звертатися, менше почали звертатися е, до лікарів і менше почали звертати уваги, ну, будемо говорити, на свої то похудів, то температура. Більше це у нас пов'язують з ковідом. Ну, і теперішній рік іще війни е, маємо збільшення. І по дитячому туберкульозу також. І всі форми, починаючи від туберкульозу і кишківника, і нирок, і хребта, ну, всі форми, всі органи маємо туберкульоз.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву, докладну нашу зустріч. Я думаю, в кого будуть додаткові питання, можна буде звернутися в бібліотеку для дітей та юнацтва. Ми вам дамо всі контакти спеціалістів, сімейних лікарів, педіатрів, і ви зможете проконсультуватися, як краще лікуватися, як виявити хворобу. Тому, якщо ви погано себе почуваєте, у вас звичний ритм життя, вас не, ну, ви постійно себе погано почуваєте, температура піднімається, будь ласка, звертайтеся до лікарів, не втрачайте свій час, тому що, як сказав наш лікар, хвороба лікується, все можна зараз вилікувати, тому не хворійте. Найшвидшої нам перемоги. Дякуємо.
Будьте всі здорові! Дякую за увагу!
У нас була Валентина Миколаївна Козловська, лікар, тому дякуємо за таку цікаву, чудову зустріч. На все добре, до побачення.